Роз'яснення стосовно того, що чи будуть штрафи по 200 тисяч, чи будуть саджати за відмову, підкреслюю, за відмову проходження ВЛК. Деякі адвокати кажуть, що прийнято зараз за основу один із законопроектів стосовно того, окремий, щоб всіх обдурити, стосовно того, що не буде адмінштрафів по 200 тисяч гривень. Це не на перший раз. Це коли буде повторюватись адмінправопорушення по 210, 211 статті КУпАП. Це лише поки що проект закону, який прийнятий за основу в першому читанні, один із законопроектів. Щоб не відповідати по статті за відмову від проходження ВЛК, нічого не потрібно, просто підписувати. Просто все. От і все. А якщо вам будуть шити цю статтю, що ви нібито письмово відмовилися, щось там підписали, ваш адвокат, правозахисник повинен призначити орфографічну експертизу щодо того, що ви відмовились від того проходження. Як оскаржуються такі кримінальні справи та закриваються. Я зекономив ваш час та гроші. Тому робіть донати. В описі до відео є кнопка спонсорство і спонсорувати. Я зекономив ваш час, щоб ви не витрачали час на шахраїв адвокатів та правозахисників, які кажуть, що вони вирішать ваші справи, а насправді взяли гроші і нічого не зробили. Саме так і відбувається останнім часом все більше людей. Мені скаржаться на дії не до адвокатів, не до юристів, не до правозахисників, які реально не захищають людей, а зливають їх в службі безпеки, зливають в судах повністю, працюють на прокурорську суддівську мафію. Всі ці адвокати, юристи нам відомі. Для прикладу, псевдоадвокат, журналіст Медіакор. Ви всі його прекрасно знаєте. Нібито він захищає людей.
Нічого він не захищає нікого. Повірте. Він уже багато людей зливав в СБУ, писав донос. Тому ніякий він там не правозахисник. Стосовно мене запитувала правозахисника Павліченко, що я можу сказати? Так, дійсно, це так, як і я правозахисник. Ми займаємося захистом людей від свавілля окупаційного режиму в Києві. Ми одні із небагатьох, хто протистоїть системі. Саме так. Нас об'єднує з Павліченком, що саме? Спільна робота стосовно захисту ваших прав і свобод людини та громадянина. Стосовно мене запитували, відповідаю, чи пов'язаний я якось з партією «Гарант», так званого правозахисника цієї партії, яку нібито у лапках хочуть заборонити. Вивчаючи його біографію, що мені стало відомо? Він пов'язаний з паном Ахметовим, з паном Фірташем, якщо ви ще не зрозуміли. Це олігархічний проект, хоча він також займається правозахисною діяльністю. Поки жодних нарікань щодо його діяльності немає серед військових та інших людей. Якщо є, напишіть мені, будь ласка, як він захищав людей. Дуже цікаво. Тому що казали мені, що деякі, що він корчить із себе правозахисника, а реально не допомагає людям. Тому пишіть реально свої історії, будь ласка, під цим відео внизу коментар, що ви думаєте щодо лідера партії «Гарант». Я не відношуся до жодної, підкреслю, партії. Якщо ти правий, підпишись на мій телеграм-канал ОУНК. Ми формуємо майбутню політичну еліту української нації стосовно того, як змінити якісно професійну Україну. Долучайся до нас. Я впевнений, що всі ці псевдопартії, «Гарант» та інші – це олігархічні проекти, які мають на меті одурманювання людей, як і партія 5-10. Саме так. Всі вони пов'язані з колишньою владою. Я, на відміну від них, не пов'язаний ні з ким. Взагалі, з жодним.
Не був у жодних політичних проєктах. Не має жодного відношення до українських олігархів. Немає з ними зв'язку. Тому підпишись, роби донат на розвиток мого правозахисного руху. А також, щоб ми разом перемогли це свавілля. Стосовно викрадення людей, стосовно того, як б'ють людей, я один із небагатьох, хто має сміливість це показувати відкрито на весь світ, усім спецслужбам світу це показувати, що відбувається в Україні. Що саме головне, вони мовчать, як і ООН. Мені здається, що вони всі заодно, всі до єдиного. Вони кажуть, що вони постійно занепокоєні, що відбувається в Україні. Але реально, підкреслюю, Захід не вводить санкції проти диктатора Зеленського, проти офіційних осіб Республіки Україна. А я вимагаю від Сполучених Штатів, Євросоюзу ввести санкції проти диктатора Зеленського негайно. Вже сьогодні, не завтра, сьогодні, але ви це не зробите. Тому що у вас спірні, спільні бізнес-інтереси по знищенню України. По тому, щоб разом з Росією, Арабами, Ізраїлем, так, Азією деребанити Україну. Але знайте, негідники, міжнародні корпорації, ми вам це не подаруємо і не дамо, щоб ви знали. Нікому з вас це не подаруємо. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права ТЦК СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує 700 гривень. Неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд 1500 гривень. Оформлення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з будь-яких норм господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу.
Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі. Жми в описі кнопку «Становись спонсором», спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний. Якщо ти просто патріот і українець, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.